Ян Апостол і його Євангеліє, і послання одні з моїх любимих, хоча якщо так заглибитися в кожного євангеліста окремо, то неможливо його не любити, тому що це слова, які написані з любові до мене, і коли тебе люблять, то любов відкривається. Коли я розважаю і читаю Євангелія від Йоана, це настільки висота і глибина, що можна за нею слідкувати, йти, йти і розважати, і там немає кінця. Тобто, наприклад, як ця фраза, яку Ісус говорить, звертаючися до Отця, «Все моє Твоє, а Твоє моє». От спробуйте пожити, звертаючись до Бога цією фразою. Боже, все моє Твоє, а Твоє моє. Ну, слухайте, це добрий бізнес. Дуже поганий бізнес, коли ми кажемо, Боже, це моє, сюди не лізь. А ми часто так поводимось. Боже, сюди не лізь, у ці стосунки не лізь, тут я сам розберусь. А Ісус нас вчить, каже, Боже, все моє Твоє, а Твоє моє. Ви можете собі представити, от коли ми довіряємо Богові все, що маємо, всі стосунки, самого себе, своє життя, своє майбутнє, всі свої кошти, всі свої плани, кажемо йому, Боже, все моє Твоє. А Ісус, якщо говорить, а Твоє моє, значить, колись йому Бог сказав, а моє Твоє. І ми до цього життя запрошені. А ми дуже часто, властиво, так на чомусь затримуємось, так тримаємо в руці і не можемо відпустити і досвідчити, властиво, цей поток життя, про який я часто згадую, в якому живе сам Ісус, до якого Ісус кличе. Ісус говорить, я жива вода, прийдіть до мене, напийтеся цієї води, а ті, які приймуть моє життя, з того потоки живої води будуть випливати. Тобто, про що це говорить? Ісус – джерело, джерело живої води, джерело життя, людина, яка приймає, Вона наповнюється, але потім через її життя, через її слова, через її стосунки ця жива вода витікає. Так би мало бути, до такого нас Господь запрошує. Цей поток, можна сказати, вічний поток. Взагалі-то я сьогодні хотів з вами трохи поговорити про те, що сьогодні Ісус, і це неймовірно було, коли я перший раз помітив, бо ми так в нас є, що ми чуємо дуже багато з навчання Ісуса, але декотрі моменти починаємо помічати і звертати на них увагу. І для мене, коли я перший раз це помітив, це було дуже велике відкриття. Бо Ісус сьогодні в Євангелії дає визначення, чим є вічне життя. Ісус дає визначення, чим є вічне життя. Взагалі вічне життя – це таке трошки щось таємниче і незрозуміле. Ну, бо Бог таємничий. І Бог теж незрозумілий в тому сенсі, що ми не можемо Бога зрозуміти як якийсь завершений факт. І сьогодні Ісус говорить, вічне життя є те, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога. Подумайте, подумайте. Ми дуже часто чуємо в молитвах, чуємо в літургії нашій, зверніть увагу, що ми говоримо про вічне життя. І часто, коли ми говоримо про вічне життя, нам здається, що це щось, що колись десь буде. Щось, що колись десь буде. От людина померла, і ми їй бажаємо, ну, вічне життя, хай вона має вічне життя. А Ісус говорить, чекайте, чекайте. Вічне життя є те, щоби знали тебе. Як це? Вічне життя, щоби знали тебе єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Щоби знали тебе. Вічне життя – це пізнання Бога. Чому вічне життя – це пізнання Бога? І це ми говоримо про богослів'я. Вічним є сам Бог. Він є вічним. Зрештою, там пробують, ну не буду говорити про фільми, добре, чуть-чуть повертаємося. Вічним є Бог. Він є вічним. Так як Він є вічним, то це ж те, що нас переростає, тому ми не можемо його зрозуміти, але Він нас запрошує в своє вічне життя. Він нас запрошує, ми входимо в це вічне життя, як входимо в стосунок.
Стосунок, в нього потрібно війти. Коли людина зустрічається, привіт, привіт, як ся маєш? Вони не війшли в стосунок. Щоб війти в стосунок, потрібно звернутися один до одного і будувати цей стосунок. Вічне життя в тому, щоб пізнати тебе. Бог є вічним. Ісус про себе говорить, що Він є початок і кінець. Тобто до цієї вічності Він нас запрошує, і ми входимо в цю вічність. Тобто пізнавання Бога – це входження в стосунок, входження в взаємопроникання, входження в цю єдність. І тоді, коли ми Бога пізнаємо, коли ми входимо в цей стосунок, ми починаємо щось розуміти, наше серце починає палати, наша воля в це включається, і ми проникаємось вічним, на котрого відкриваємось. Це тепер відбувається. Я думаю, що у вас могли бути такі моменти, і може він не один раз навіть був, коли ви так сильно досвідчували Бога, що вам хотілося затримати цю мить. На якійсь пасхальній літургії, на якомусь ночному чуванні, можливо, це навіть якийсь захват на природі. Бо ми теж Бога пізнаємо, який є теж творцем природи, Він підтримує цю природу. Або якась така близька, така сердечна розмова, що хочеться її затримати, цю мить. У мене були такі моменти на літургії, які що я настільки сильно переживав досвід щастя, що я думав, от тепер би перейти в вічність, от затримати би цю мить, затримати. Звідки ця радість, вона береться? Звідки? Це досвід вічного, досвід присутності вічного. Звідки він взявся? Ну, він є, я вкладаю зусилля, бо він мене кличе, вкладаю зусилля, щоб входити в це в життя, і пізнавання це я досвідчую вічного. Але це неможливо затримати. Вічність неможливо затримати. Пам'ятаєте, коли учні досвідчили Ісуса, переображившогося на горі Таворі, вони почули голос любові Отця, це мій улюблений син, вони хотіли затримати цю мить. Властиво, пізнавання вічного неможливо затримати, тому нам потрібно завжди чувати. Нам потрібно чувати. Бога неможливо зловити. Коли Марія Магдалина досвідчила Ісуса Воскреслого, вона його хотіла зловити. Неможливо зловити Бога. Мить неможливо зловити. Тому це постійне переживання. Нам потрібно навчитися постійно жити в вічному.
Це така мета. Це нам потрібно навчитися. Тому вічне життя – це те, щоби знали тебе, знали, це не є статичний момент, це є динамічний момент. Це кожна мить відкритості нашої на вічного Бога, який посеред нас. Він посеред нас. І від мене буде залежати, чи я на нього відкриваюся, і від вас буде залежати, чи ми будемо його досвідчувати. Бо коли ми двоє на нього відкриті, ми тоді досвідчуємо вічного. А коли один відкритий, а другий закритий, набагато важче. Тоді ми досвідчуємо конфлікт. Коли хтось закритий, тоді зникає в якомусь сенсі присутність. А наше з вами завдання – це усвідомити, що це наше зусилля впізнавання вічного. Ісус каже: я пошлю вам Духа істини. Каже, ви тепер ще не можете цього зрозуміти, але я вам пошлю Духа істини, який вам все нагадає і поведе вас до повної правди. Що таке повна правда? Бог хоче, щоб ми наповнилися ним, щоб ми жили в повноті. І по ідеї наші стосунки з Богом, вони полягають в тому, що ми, коли зустрічаємося з вічним, Він завжди нам дає, показує, де нам потрібно навернутися. Навернення – це зроблення більше місця для Бога в моєму серці. Більше довіри, більше свободи від прив'язаності до своїх планів, більше Бога через моє навернення, більше Бога від звільнення від моїх очікувань, від моєї прив'язаності до того, якими мають бути люди. Тобто більше – це завжди момент навернення. Для того, щоб зробити йому більше місця, щоб в кінці кінців ми дійшли до того, все моє, твоє, а твоє моє. Ну, це прекрасний момент, це є вічність. Він не завершується. Він не завершується. Його неможливо затримати, в нього можливо входити, його можливо пізнавати. До цього Господь нас запрошує. До таких стосунків ми створені, до вічного життя, не колись потім. Тепер ми є запрошені до вічного життя, бо Бог вічний, це Він є вічним життям. І коли ми входимо в цей простір, будучи тут на землі, ми досвідчуємо і переживаємо вічне життя.